Вітаю! Цього разу ми розберемо один досить тривожний прогноз, який з'явився всередині України. Він стосується викликів, що постали перед країною цієї зими. Джерело, яке ми аналізуємо, малює, чесно кажучи, похмуру картину. Стверджується, що попереду можуть бути найважчі часи за весь період повномасштабного вторгнення. Давайте подивимось, на чому ж ґрунтуються такі серйозні висновки. Ось ця цитата з першоджерела, вона, знаєте, одразу задає дуже гнітючий тон. Це ж не просто прогноз погоди, це твердження, що декілька серйозних криз можуть зійтися в одній точці. І це створює, ну, просто безпрецедентну загрозу. Тож давайте розберемо, про які саме кризи йдеться.
Наш аналіз буде побудований навколо чотирьох ключових тем. Спочатку поговоримо про те, що джерело називає ідеальним штормом. Потім подивимося на критику дій уряду. Далі перейдемо до того, як бачать майбутнє війни. І наостанок торкнемося фундаментального питання – довіри до влади.
Отже, ідеальний шторм. Зараз ми розберемо, які саме фактори, на думку автора джерела, створюють цю унікальну і надзвичайно складну ситуацію для всієї країни.
Автор виділяє три головні компоненти цього шторму. По-перше, це прогнози про дуже сильні, навіть аномальні морози. По-друге, це наша енергетична інфраструктура, яка, як ми знаємо, і так ослаблена постійними атаками. І третій, мабуть, ключовий елемент, на якому наголошує джерело, це те, що воно називає повною безвідповідальністю з боку влади.
І до чого все це може призвести? Ну, тут джерело малює досить похмуру перспективу можливої гуманітарної кризи. Вважається, що поєднання цих трьох факторів може зробити умови життя настільки нестерпними, що це спровокує нову, справді масову хвилю еміграції.
Добре, якщо ситуація настільки серйозна, то як на неї реагує влада? Зараз ми переходимо до критики офіційної реакції. Розглянемо конкретні претензії, які висуває джерело на адресу урядовців.
Ось перший приклад. Уряд дозволив людям пересуватися під час комендантської години, щоб дістатися до пунктів незламності. Звучить логічно, правда? Але автор джерела дивиться на це інакше. Він взагалі ставить під сумнів доцільність комендантської години в глибокому тилу, називаючи її, по суті, безглуздим обмеженням заради обмеження.
Тут ми бачимо таке пряме зіткнення офіційних заяв і того, як їх, на думку джерела, сприймає суспільство. З одного боку, обіцянка, що поліція посилить патрулі для допомоги. З іншого – твердження, що довіра до поліції, м'яко кажучи, невисока через її участь у мобілізаційних заходах. Те ж саме із закликами не виїжджати.
Офіційна позиція, як стверджується, просто розбивається об сувору реальність, в якій людям елементарно важко виживати. Йдемо далі. Уряд в особі прем'єр-міністра Шмигаля запевняє, що наша енергетична інфраструктура має надійний захист. Зокрема, йдеться про те, що майже на всіх підстанціях встановлено захист другого рівня, який нібито здатний витримати навіть влучання шахедів.
Здавалося б, чудова новина. Але одразу після цих запевнень про надійний захист з'являється ось ця цифра – п'ятдесят мільярдів гривень. Це величезна сума, яку нещодавно виділили на подальше посилення захисту тієї самої інфраструктури.
І ось тут виникає ключове протиріччя, на яке вказує автор. Це ж логічне питання, погодьтеся, якщо захист вже ефективний, то навіщо виділяти ще одну величезну суму на ті самі цілі? Це, власне, і є центральний пункт критики.
І щоб, так би мовити, додати ваги цьому скепсису, джерело проводить одну дуже тривожну паралель. Автор нагадує про минулий корупційний скандал в енергетиці, де фігурувала схожа сума – сорок мільярдів гривень. Ця згадка, звісно, має на меті посилити недовіру до того, як управляють державними фінансами.
Всі ці внутрішні проблеми розгортаються на тлі значно ширшої дискусії. А як і коли взагалі може закінчитися війна? Давайте подивимося, як джерело аналізує цю, мабуть, найважливішу тему.
Джерело стверджує, що в інформаційному просторі зараз нібито просувається ідея так званих болючих поступок. Про що йдеться? По суті, це про можливе завершення війни в обмін на території, зокрема повну передачу Донецької та Луганської областей під контроль Росії.
І щоб показати, що ця ідея не просто якісь чутки, джерело наводить цитату президента Чехії Петра Павела. Це подається як доказ того, що такий сценарій «мир в обмін на території» серйозно розглядається вже на міжнародному рівні.
А тепер увага! Паралельно з розмовами про болючі поступки з'являються обіцянки про ну просто космічну суму – вісімсот мільярдів доларів. Це гроші, які нібито готові надати Сполучені Штати на післявоєнну відбудову.
І ось тут створюється така певна наративна напруга. Джерело підкреслює цей разючий контраст. З одного боку, суспільство готують до важких жертв, а з іншого малюють картину неймовірного економічного буму після війни. Ось це протиставлення жертв та обіцянок є ключовим моментом в цьому раз. Усе це і енергетична криза, і суперечливі заяви, і розмови про поступки підводить автора до його головного висновку. Він вважає, що корінь проблем лежить у площині довіри та ефективності самого управління державою.
Основна ідея, яку просуває автор, полягає в тому, що між владою та народом утворилася справжня прірва. Складається враження, що керівництво країни живе в якійсь іншій реальності, яка дуже далека від повсякденних проблем звичайних громадян.
І для підтвердження цієї тези наводиться один дуже красномовний приклад. Уявіть, міністр енергетики доповідає про критичну ситуацію в країні, а зала Верховної Ради в цей час практично порожня. Цей образ, звісно, використовується як потужний символ відірваності політиків від нагальних проблем.
І на завершення джерело залишає нас із цим відкритим питанням. Воно не дає відповіді, натомість пропонує замислитись, а до чого може призвести такий курс, якщо нічого не зміниться? Це питання, по суті, підсумовує всю представлену критику і спонукає до власних роздумів.